Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі шурупокрут від компанії Bosch, а саме модель G S B сто вісімдесят п'ять L I. Ми відкриємо пластиковий кейс, в котрому він постачається, та подивимося, що знаходиться всередині. Тобто розглянемо комплектацію. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж, в комплекті йде два акумуляторні блоки ємкістю по дві ампер-години, сам шурупокрут та зарядний пристрій ГАЛ вісімнадцять двадцять з силою струму два ампери. Це означає те, що даний зарядний пристрій зарядить наші акумулятори дві ампер-години орієнтовно за сорок хвилин. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів на першій швидкості від нуля до п'ятисот, на другій від нуля до тисячі дев'ятисот обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на першій швидкості п'ятдесят ньютон на метр, на другій двадцять один ньютон на метр. Кількість ударів максимально досягає двадцять сім тисяч ударів на хвилину. Діаметр затиску витратних матеріалів від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Вага інструменту одна ціла та три десятих кілограми без акумуляторного блоку. Якщо використовуємо акумуляторні блоки, котрі йдуть у комплекті, дві цілих та чотири десятих кілограми. Габарити двісті двадцять дев'ять на п'ятдесят чотири на сто сімдесят сім міліметрів. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою G S B сто вісімдесят п'ять L I буде те, що він оснащений безщітковим мотором. За рахунок цього не потребує регулярного сервісного обслуговування, має більший ресурс в порівнянні з щітковим інструментом, а також ці мотори набагато більш енергоефективні в порівнянні зі звичайними щітковими. Це означає те, що заряд акумулятора він витрачає значно менше, без втрати потужності. Наступною перевагою G S B сто вісімдесят п'ять L I буде наявність металевого патрону. Окрім того, що він металевий, він оснащений ще й трещіткою. Це дозволяє нам надійно затискати витратні матеріали, наприклад, свердла, та під час тривалої роботи, навіть під навантаженням, вони у вас не випадуть з патрона. У нас шурупокрут називається G S B. Що це означає? Це означає те, що він оснащений режимом свердління з ударом. Здебільшого даний режим використовується для свердління цегли. Якщо ми не хочемо використовувати ударний режим, є можливість встановити режим свердління або режим закручування шурупів.
У нас є двадцять основних режимів обмеження крутного моменту та відповідно ще ці три режими. Загальна кількість двадцять три. Для того, щоб ми могли задати цільове направлення роботи нашому інструменту, є ще два додаткових режими. Другий режим – це найбільша швидкість обертання, і перший режим – це найбільший крутний момент. Тобто перший використовуємо для загвинчування, другий для свердління. Для більшого комфорту в роботі компанія Bosch передбачила прогумоване рельєфне руків'я, котре запобігає ковзанню інструменту у вас в руках безпосередньо під час тривалої роботи. Для кращого охолодження присутня велика кількість вентиляційних отворів, що дозволяють нашому шурупокруту краще охолоджуватись та відповідно не відчувати великі навантаження. Клавіша перемикання реверсу у нас знаходиться на руків'ї інструменту, також в легкому доступі. Коли ми натискаємо на пусковий гачок, у нас в автоматичному режимі вмикається підсвітка робочої зони та з часом вимикається для економії заряду акумулятору. Отже, як висновок маємо досить потужний, безщітковий надійний шурупокрут з ударним режимом, тобто спеціалізоване завдання свердління цегли. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть те, що потрібно під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, то особисто я буду дуже вдячний за підписку та вподобайку. До нових зустрічей, побачимось в нових та цікавих оглядах.